Всім привіт! Давайте я розкажу вам, як можна розмножувати ожину ремонантну. У мене вона без шипів. Такі гарні сорта, наприклад, ви купили і хочете збільшити, щоб не купляти нові, можна її розмножити. Так, перший варіант — це варіант для лінивих. Це взагалі нічого не робити, тобто не обстригати її влітку. Вона пускає ось такі пагінці, які тягнуться до землі, і він приросте і пустить коріння. Тоді його навесні тільки беремо, обстригаємо і викопуємо з коренем. Також варіант — це брати ці пагінці і прикопувати в землю. То це трошки пришвидшить процес і буде краще коріння. Також є такий варіант, я зразу їх прикопую в горщики, щоб потім їх було зручніше пересаджувати. Ось бачимо, кожен такий пагінець, який пускає ожина. Я його прикопав в горщик, горщик закопав в землю, щоб сонце його не висушувало. Ось таким чином найпростіше її розмножити, збільшити кількість своєї ожини. І наступний варіант, такий вже складніший, але по факту ви е, з одного куща, ну, зможете зробити декілька саджанців, якщо їх прикопувати. Якщо ви хочете багато зробити саджанців, тоді вам вже її потрібно черенкувати. Це може бути або зимою, або можна також спробувати осіннє черенкування. Тоді вже можна зробити набагато більше саджанців з ожини. Так що пробуйте, експериментуйте, розмножуйте і куштуйте смачну ягоду.